За загальним правилом, засідання колегіальних суб'єктів владних повноважень є відкритими для вільного відвідування громадянами, журналістами, представниками громадських організацій. Закон передбачає можливість обмеження доступу громадськості на такі засідання у випадках, передбачених законодавством. Наприклад, коли розглядаються питання щодо влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, в сім'ю, питання підтримки Збройних сил, облаштування укріплень. В такому випадку закривається доступ не до всього засідання, а тільки на період розгляду питання. На офіційному сайті розміщується інформація про дату проведення засідання, порядок денний, проекти рішень, що буде обговорюватись. Протиправною є вимога завчасного повідомлення про присутність, написання заяв або відмова через обмежену кількість місць. Має бути забезпечено відео чи аудіотрансляцію, а засідання у приміщенні, що вміщує всіх бажаючих.